Okay, let's go.
Так, обстановочка. Дві лодочки бачу, ось стоїть. Як там смикачі поживають? Смикачів нема. Обстановочка на Печенігах. Дивіться, дві машинки. Всього-навсього. Там стоять машинки. Дві лодочки бачу, ось стоїть. На дамбі. Отак от дядьки сидять. 5 рибаків нарахував. На воді он штіль. Красота. Щас подивимося, як там смикачі поживають. Смикачів нема, вже розбіглися. Це хорошо. Так, на Артемовській дамбі он по дві сторони побільше людей буде. Щас тут і буду ловити. Дивіться, де приїхав, вон Артемовський залів. І я сьогодні тачку не взяв, тому буду тягнути в руках усе це. На дамбі нельзя останавливатися, правил порушувати не буду. Короче, поніс. Відніс першу ходочку речей. Що скажу, тут на Артемовській дамбі вітер дує, на тій первій такий штільок даже на воді видно, тут піддував вітерець. Ну, водичка вже зелень спала, вже нормально, прозрачна така. Хлопці ловлять поки мелких там густерок, бачив. А я зараз, ну, закину, теж буду пробувати ловити, як щось зловлю, обязательно вам покажу. Буду брати з собою один фідер і одну поплавочку. Пару пачок корма і з наживки в мене опариші і пуфіки там різнокольорові, і все. Я думаю, що до годинки другої порибачу і додому. Зараз ось без 20 10. Приїхав, звісно, пізненько, ну, я думаю, свою рибку ми тут знайдемо і піймаємо. Так що будемо зараз рибачити. Рибаків підзібралось. На дамбі чоловік 20 сидить. Ну, я своє місце знайду. І рибу зараз теж. Так, я тут ось устроївся, усівся, вже і розпочинився. Трошечки покльовує, але хвиля піднялась крепка, дивіться. Цапля волоче рибу. В лапах уже зловила, гля. Молодець, даже цапля зловила рибу, а я ще ні. Ну нічого, моя риба ще мене тут жде. Поплавочку склав, бо вітер уже вообще дуже сильний. І ловлю тепер тільки на фідер, а він якраз он клює.
Хорошо. Не холодно, хоч уже і кінець вересня, але погодка радує нас теплими днями. Так що ловимо далі. Ну, я вже з рибою, так вам скажу, але не в тій кількості і не в тих розмірах, які хотів би побачити. Дивіться, кому інтересна обстановка на Печенегах. Спочатку вам тут покажу ось Артемовський залив, можете бачити. Одна лодка. І отам он не видно, ну далеченько друга. Вон перша, вон друга. Рибаків нема, це з самого утра тут двоє чоловік. Короче, зараз піду на ту сторону. Там вітер сьогодні такий, що просто ужас. Здував все, всі снасті, всі удочки, поплавків не видно, фідерів, покльовок не видно. Ну, трошки рибки є. Так що зараз покажу, що на тій стороні вам. З цієї сторони взагалі не бачив ні одної лодки. Бачив тільки там на в'їзді до водохранилища. Були там човники. А так нема. Дивіться, по улову. Отака густера. Так, що тут у нас? Плотва. Ну, батонів нема. Ну, пару кілограм на засолочку наловив. Зараз ось віддам прикормку діду, бо він ще один тут остався. Було з утра рибаків 15, але остався один. Коротше, віддаю прикормку, під'їжджаю сюди машиною, забираю снастя і їду. Так що така рибалка зараз на Печенегах. Коротше, спитав у цього дядька, теж каже, що слабенько сьогодні клює. Мусор зібрав, несу до машини. Зараз пригаю в машину і на Харків. Думав ще, кстати, заскочить на ПРХ. Ну щось уже часу дуже нема. Хто там ловив, скажіть, зараз. Почала щука дебело клювати, як і весною, бо давно ніхто не був, нічого не чув, ніякого контента навіть по інтернетам не бачив. Ну, Печенеги, як завжди, з Печенегів без риби важко уїхати. Це треба бути или повним дурачком, или приїхати без удочок і просто там пробухати всю рибалку. Ну, і таких знаємо, і такі з рибою вертаються. Або чужу сітку знайдуть, рибу заберуть, викинуть, або чийсь садок який, отак, як у мене сьогодні теченням знесло. Упав. Я його, кстати, достав. Рибку заберу, посолю. Небагато там рибки. Ну, все равно.
Відпочив на природці. Останні теплі деньки осені, бо передають дощі на днях. Не знаю, що буде за погода. Уже тоді будемо цілитися на хижака з човна, бо щука вже має почати клювати. Кстати, хто вже на щуку ловив, що жор уже почався в щуки, хоч трошки вона роздуплілась, бо літом щось ніде не було кльову. А це ми на Донце були з ночовкою, з плавом, ніфіга. І на Рогозу хлопці їздили. Ну, взяли там по одненькому, але роздач судака ні щуки ще нема. Скажіть, хто вже половив осінню, а? Ну, цю надпись багато хто знає. І водойму, на в'їзді до якої ця напис, теж всі знають. Що хочу сказати, обстановочка на Печенегах. На Артемовській дамбі показав, а тут на основній дамбі, бачите, там і не вода зеленесенька є. Ну, хвиля поменше. Фідеристів як було з утра, так і зараз. Хочеться сказати, що жорстко вже упала вода, не знаю, метра на два, мабуть, від того рівня, який був раніше. Ну, вон дивіться, машин трошки є. Люди он гуляють, прогулюються біля води. Човнів вже нема. Зранку отут ось недалечко парочка човнів була, зараз вже нема нікого. А я ловив на Артемовській дамбі. В принципі, трошки рибки половив, трошки є. В общем, поїхав додому. Так що, хто хоче, приїжджайте на Печеніги, хто може. Рибка ловиться, рибка ще поки є. Всю ще не вкрали браконьєри.